Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, прийди, господарю, подивися на кошару, там овечки народились, а овечки народились, тебе корова, шесть поросят, будеш мати мірку грошей, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А ми не самі ідем, ми козу ведем, дозвольте нашій козі походити.
Дозволяєте?
Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, бистрая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза ногою, там жито покою, де коза рогом, там жито столом. А Михайлівці, всі хлопці стрільці, стелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько, тут коза впала, не жива стала. Горе, люденьки, наша коза померла. Може, їй кільце ковбаси? Може, їй гроші? Може, їй музику заграти? Може, їй цукерок? Може, їй очечнику поставити і гуманечкою бавити? Може, їй м'ясо? Може, їй сіна? Може, їй цукерку? Може, їй цукерку? Може, їй сало? Може, їй речах? Я знаю, що їй надо. Цукерка. Уставай, коза, вставай, сірая, вставай, бистрая, хазяїн іде, ковбасу несе, ще й за На цьому кінець. Дивіться, я маленький михоноса. Я славний, я добрий, я дуже хороший. Мене не минайте, а в мисочок подайте.
Так куди ж ти біжиш, так
Прилетіла ластівка, стала собі щебетати, господаря викликати, іди, іди, господарю, подивися на товару, там корови поселили, сірки народили, сірі білі ще рогаті, будеш мати ще морати, сірі білі ще хороші, будеш мати й гроші.
Віншую вам, щастя вам, здоров'я, на многі літа. Хай ваша хата буде радістю багата, хай буде багата пирогами і веселими піснями. А на цьому слові, що ми кажемо?
Ура, спасибо!
А на цьому слові, Раїса Іванівна, бувайте здорові. Може, ви нам щось скажете?
Молодці, супер, молодці. Подивіться, скільки наших дітей. Ви бачите, скільки наших учні минулих випускників. А ну хто знайде? Хто знайде?
Чепура.
Чепура. Подивіться. Бачите, наш бивший випускник Чепура, правда? А хто ще з ваших батьків учився в нашій школі?
Єгор. Будь ласка.
Влада. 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 О, бачите? А ще де
Руденко, вот Єгор.
О, бачите, скільки наших продовжувачів з нашої школи. Молодці, славте нашу школу, так як хочеться вам і нам. До побачення, до зустрічі в 2014-му. Дякуємо. Повертаємо, повертаємо, повертаємо. Добрий пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле,
Народився. Раїса Іванівна, 2 хвилинки. У нас останнє, що є, для тих, хто обдарував дітей, у нас чарівна коза принесла чарівні передбачення на новий рік. Будь ласка, візьміть, не минайте, дуже старалась коза. Можна потриматись за ріжки, загадати бажання, обов'язково збудеться.
Скоріше, коза, скоріше, бо у нас часу обмежений. Бачите, всі вгодили, да? Коза всім ходили. Да. Прокидай.
Швидше, швидше, швидше. Кізонька, дитинка сонна.
Там на всіх вистачає. Аліна Васильівна, допоможіть, будь ласка, прискорте швидкість.
Сережа, если там такое написано, это даже
Поделитесь, у каждого свое желание. Коза, скоріше, будь ласка.